Чому ми до цього часу ходимо колядувати зимового протистояння сон... сонцестояння? Спочатку щасливого і мирного Різдва. Наближається Різдво з його традиціями, обрядами та подарунками. Існує хороша традиція в це свято збиратися сім'ями та родинами за святковим столом, споживати смачні страви, обмінюватися подарунками, співати різдвяні пісні, відвідуючи друзів та знайомих. Але як багато різдвяних символів та традицій походять з язичництва і нічого спільного з Різдвом Христовим не мають. Відомо, що з давніх давен в грудні українці святкували язичницьке свято зимового сонцестояння. А коли прийшло християнство, багато язичницьких символів та обрядів, які символізували вшановування інших богів, зв'язок з духами предків, перейшли в святкування Різдва Христового. І ми святкуємо Різдво Христове з багатьма язичницькими символами. Різдвяний фольклорний жанр пов'язують з культом коляди, язичницького божества зимового сонцестояння. Задумаймось на хвильку, чому ми до цього часу ходимо колядувати, а не співати різдвяні пісні. Святкуючи Різдво, ми повинні усвідомлювати, що ми вкладаємо, дотримуючись тих чи інших символів, які прийшли з язичництва, і скачемо на двох гілках, змішуючи те, що змішувати не можна. Перш за все, ми повинні в це свято вшановувати нашого Спасителя, який немовлям прийшов в цей світ, щоб спасти кожну людину, яка в це повірить. Щасливого і мирного Різдва!